І ми подивимося. Оце вже завершена реконструкція. Очистка озера. Он зніми вже, дивися, вже камиш росте обратно. Бачиш, да? І на береговій зоні камиш почав рости, і прямо в озері росте камиш.
А что же тогда чистили, если купаться запрещено? Превратили в болото, да. Превратили в болото озеро.
Нет, камыши там начинают вылазить опять. Камыши начинают.
Вот это заснимите, эту табличку. Почистили озеро. Вот, купаться запрещено, озеро чистили. Для чего чистили тогда, если купаться запрещено?
Полностью оголили наш дом, полностью оголили наш дом от деревьев.
Дивися, вже оце чистка вже.
Это, вы знаете, это вчера сидел отец с двумя детками. Я им дала желтый кулечек, чтобы они этот мусор сложили себе в кулечек. Через час вышла, оказалось, все уже все в озеро.
Кулечка выбросили в море.
Не, они мне кулечек вон на забор повесили.
А я вам скажу так, могли оставить просто это самое, могли до собаки.
Ой, о чем вы говорите?
Да?
Тут сидят рыбаки, я с ними хожу и ругаюсь постоянно.
Нет, вон они кульки мне повесили кулек принципиально.
Они такое тут творят, что ужас. Сами люди приходят вот так, это отец научил своих двух детей.
Ну вот смотрите, это же не люди, это же результат очистки вот это, да?
Да. Ну, это результат очистки, да. Это все, это камыши, это все перемололось со дна, поднимается все.
Ну это по идее, это должны с благоустройства проходить грабельками. Это же граблями все убирают.
У меня внук пятилетний граблями вот это все выгребает. Пятилетний ребенок. За пятницу, субботу, воскресенье мы по 4 больших кулька выносим мусора.
И поливает эти самые деревья.
Вот смотри,
Вы возле своей девятиэтажки, мы
вот это вот чистка, да?
Мы вот тут вот.
Таня Луговская.
Олексій, диви, зверни увагу, да?
Угу.
Оце бачиш чистка вся.
Да, все плаває.
Вся грязь, і це в такій грязі люди відпочивають.
Так у нас, я не знаю, як ви, скільки ви живете, у нас в цьому місці, де вони сипали, ну, а я 40, у нас тут жили бобри в цьому місці, був ожиновий, андатри жили.
Дивися, я живу 7 років, але я ж в Броварах вирос, я розумію, так я знаю, я ж. Да. Андатри. Андатри були, да.
А тепер вони сюди засипали ці ключі, які трохи підживлювали воду, і розказують, що вода не поповнюється.
Черепахи, раки, все. Правильно. Так я ж. Я Василенку доказую, що тут були ключі, що я тут в дитинстві тонув, тому що тут ями були глибокі і з холодними ключами. А він мені розкаже, що ні. <clears throat> Розумієш, ну вони не чують просто.
Справа в тому, що робити такі речі на районі, де живуть геологи і гідрогеологи, це дуже негарне. Люди розбираються в цьому, які в кіровгеології попрацювали по багато років, і коли вони бачать, що під вікнами таке робиться, ну, звичайно, хто таке буде
Олексій, оце засніми, дивися. Оце іл і глей, який повинен був вивозитися отсюда.
утилізований.
Утилізований, да, дивися, ось що вони зробили. От поверх піску нормально, оце глей.
Я коли приїжджала, фотографувала, жовтий гарний пісок намитий, вивозився будівельними вантажівками.
От дивися, чим вони засипали, от я не розумію. От де той гарний пісок, який був? Реально, от приїжджаєш, я душа болить, що вони його взяли, перепаскудили його. Тобто, ну, гроші потрачені.
У мене душа почала боліти ще з тих берез. Як тільки вони сюди заїжджали, я починала писати, фотографувати.
Ну, дивися, берези зараз можна, в принципі, привезти. Зараз є технології, що можна здорові дерева привезти і вкопати.
То вони ж денег то будуть стоїти.
Ну, ні, ну, дерева проще відновити, чим водну акваторію. Согласись, це природній організм водойма.
Юрій, коли робиться підсипка під дорогу, навіть тимчасову, вони мають зняти верхній родючий шар ґрунту і тільки тоді висипати.
Да. О, согласен, да. Да.
Там нічого не знято, і прямо на родючий шар насипано було будівельне сміття, воно вже утрамбоване цими машинами.
Ну, це ти розкажеш, як воно повинно бути робити у хазяїнів.
Хто його буде робити? Так це попередні роботи.
Да.
Цей Василенко должен був приїжджати і контролювати підрядник.
А кстати, там на це гроші забиті. На це, як попередня евакуація природнього ґрунту з подальшою його поверненням.
Там на все забито гроші. Це порушення законів про ґрунти. Це ж забруднення вони зробили. Ну, да, виключи.
Родники, да? І ключі. І ну, заводь була от, ну, набагато більше.
Да. Там тільки доріжечка залишалась, і тут у нас жили і качки, і андатри, і бобри жили в нас. Тепер тут не буде нікого. Вони пустку тут зробили з цього всього.
Ні, ну реально було, дивися, було реально природне озеро. Зараз я в документах дивлюсь, що у нас озеро вони прописують як декоративне.
Став. Як став.
Як став, декоративний. Ти розумієш? Ти знаєш, що як, допустим, робилося це озеро в парку Перемога, отам воно, да, воно декоративне, воно іскусне, тому що там винімався ґрунт. Дивися, що там, яка там глибина. От. А тут реальні ключі були. Тут должна бути реальна глибина. Що там? Ну, я не знаю, якщо там є 50 сантиметрів.
Ну, якщо я розумію, то що Веремчук Ірина, коли балакала з Василенком, він сказав, що ключі мають бути відновлені. Розчищені, відновлені, і озеро повинно поповнюватись водою.
Ну де, якщо як мінімум 20-30 метрів в акваторії озера не розчищені.
Ну, а яким чином він тоді планує закрити проект і підряднику вони...
Я не розумію.
На якій підставі вони заплатили кошти?
Даже візуально видно, що зменшився рівень те саме, і зменшилось озеро, акваторія озера.
Бо правильно, це дядько добре каже, бо якщо була глина і був хоч якийсь упор, три ключа було, да.
Вот здесь было три этих самых родника прекрасных было родника.
А их нет уже.
Якщо вони порушили цей гідроупор, хоч в одному місці, воно може тихенько собі десь протікати в інший горизонт і уходиться вода.
Да.
Так вот, уже это вся глина, вот что по берегу, это ж вся с водоупора.
І взагалі дуже цікаво, земснаряд ставиться на березі, де стоять 4 дев'ятиповерхових будинки і йде намив води під самими, а якщо з часом воно почнеться затягувати і поїдуть ці будинки в воду, що буде?
И копают. Да оно потянется у нас.
Хто буде відповідати за це?
Раз же уже укрепляли нашу стену.
Доброго дня.
Безграмотность, безответственность, беспардонность. Вот это
Безнаказано.
Проходимо, дивимося наслідки так самої званої
безнаказанность.
А вот здесь были деревья.
очистки озера.
Эти деревья давали тень и закрывали родники.
Саша, привіт.
Вот здесь, Нин, помнишь, какие были
Да.
Дивитесь, щоб дома не уїхали.
хорошие?
Ні, приїхали от кореспондент стосовно очистки озера і покажемо, який срач.
Я говорю, знаете, молодой человек, безнаказанность, беспардонность, безответственность.
Що це не очистка, а що попало.
Это все можно.
По-моему, там ни одного нет ни гидрогеолога, ни геолога, никого там не было в этой комиссии.
Да. Специалистов как таковых не было, потому что такая уже безграмотность и такая безответственность. Да, беспардонность, безответственность.
Во всяком случае, с нашей системы никого не
Знает, что никому ничего за это не будет.
Доброго настрою.
А людям вот что сделали.
А ви не хочете на камеру щось сказати? Є там є питання, але нібито можна і.
Ці труби, які назад зливали це.
Бочки, да.
І це все по проєкту должно вбиратися до родючого шару. Тут має бути, вони вивезли пісок, значить вони повинні все це.
Чуєш, Олексій? А щиток так і відкритий.
Юрій Анатолійович, а ви коли приїжджали комісією депутатською,
Чуєш? Щиток так і відкритий.
Це вже легенда.
ви якийсь акт складали тоді?
З цим щитком уже
А?
Ви тоді якийсь акт
легенда просто.
Дивися, от куча відпочивальників, да?
складали, як комісія працювала?
І дивися, щиток електричний так і відкритий.
Ну, воно ж обесточено.
Ні, ну так подожди, ну все одно він должен якось закритий бути. Ну, якщо він обесточений, хтось просто приїде, зніме. Прекрасний щиток з прекрасним набором, так сказати. <laughs>
Все можна порозкручувати, пообрізати.
Ну да. Ну,
А ви тоді акт складали, ця комісія, яка була? Там же ж купа порушень були, які візуально ви дивились.
значить,
Якогось звіту комісії чи що?
була міліція, були МЧСники, були куча служб. Нас долучили як депутатів до цього, ми ж не вели. Я так розумію, що в принципі, да, по результатам комісії должен бути якийсь, да, резюме якесь, да.
Должен бути резюме якесь.
Ну, так як я депутат молодий, <laughs> я, можливо, щось там не все доганяю, от, але я так розумію, у нас комісії проводяться для галочки. От реально для галочки. От собралися, от, сделали красивое фото, поговорили ни о чем, и на этом все закончилось.
Юра,
Так само, як у нас что?
ну где там дорога, что забор?
Я уже посмотрел, Алексей уже посмотрел, да. Мы сейчас просто пойдем по берегу, посмотрим ту запись. Подивимося, я хочу просто показати, що нема дорожки туалета, вони не зробили.
Планово і за якимсь проєктом.
Так.
Якщо я не спеціаліст в цій справі, ну, озеро почало пропадати.
Угу. Так я вам скажу, що окремого проєкту стосовно водойми і не було.
Ну, хай буде просто якийсь, як для мене, спеціаліста в другої сфері, ескіз очистки, наприклад.
Просто.
А що ж, значить, під берегом вирили канаву і на цим закінчилось.
Нема, нема. Є, дивіться, є застарілий проєкт 2007 року, який називається «Реконструкція парка Приозерного та водопоглиблення водойми». Вам щось воно каже?
Нічого.
Нічого. От мені теж воно нічого. Якщо водопоглиблення, вони його зробили. От.
Ну, вони зробили там канаву, вимили пісок, а весь іл, грязь, яка прибережна, вона зайшла в ті ями.
Канаву, правильно. Вимили пісок. Да. А він залишився. Да. Да.
А спочатку, от, я не пам'ятаю, де через неділю приїжджав такий ескаватор, який там стрілою 20-30 чи скільки там метрів.
І лягла на берегу. Воно повинімав глей.
Він, якби той ескаватор, Юра, він приїхав вночі, це останній день, поробив один день і уїхав на слідуючий день.
Спочатку. Да. Ну да. Угу.
Якщо б цей ескаватор оцю прибережну зону, де основной іл, вичистив її, ну неділя, йому неділя треба було.
О, правильно, правильно. Да.
Він працював отак, але ж один день. Що ж він раз-раз вичистив весь іл.
Спочатку. Ні. Ви правильно сказали, наголосили.
Ну і, звісно, якщо б це був проєкт, то я знаю, як чистять озеро. Почему вот эта штука получилась така? Вот тут ще одне зробили озеро, коли останній раз чистили, і там був отстойник. Типу, а потім його зрівняли і вийшло більше.
От правильно ви наголосили, що.
Це... А якщо вони нерестилище засипали піском, потім мили туди пісок, ми чистимо від грязі, але грязі ми не бачимо. Де грязь? Грязь вся в озері, в цих ямах.
А що відбулося? Тому що вони карту, значить, розроблення.
Да. Карти ж не було, ні отстоя не було, ні пробігу якогось розстояння.
Да, вони зробили на територію озера.
Да.
Вся эта грязь спускалась обратно в озеро.
Да.
Правильно, да?
І ті ями, які поглибше, куди іл буде йти?
Пісочок в ями.
Він не на мілі буде, а в яму.
В ями, в ями, да.
Поэтому і ще на следующий рік, от там вже бачите, яка глибина, нижче коліна, все це буде зацвісив травою і почне глушити.
В ями, а берегова зона іліста, вона залишилась. Да. А чого? Тому що більша акваторія, вона мілка, вона буде сумасшедше прогріватися, і що буде?
Да.
Озеро буде цвісти.
Рости буде все.
Вот. Тому що да, вода, яка була, ушла в ці ями, але ям не так багато, а більша акваторія, вона обміліла. І тепер все буде просто кипяток. Правильно, да, чи ні? І берег, да, і берег буде цвісти.
Це первічне, а потім по глибині це таке, що вони увеличили в два або в три рази озеро, але ж не до глибини, і третє. І це берега озера, не зроблений надсип озера.
Де вони увеличили? Ви хочете сказати, що озеро ви?
Тобто, як сказати, а за що не зроблено? Я ж не спеціаліст. Якщо був план, то було б написано, тут такий уровень, там такий, от там буде урвище, як тільки піде.
Чуєш, Олексій, ти дивись навіть отсюда, подивись, яка берегова зона красива у нас зараз, після реконструкції.
Воно вже було. І весь чорнозем там.
От просто подивись, яка вона неоднородна. Видно, де глей, де, вибачаюсь, Ну, я не знаю, ну.
Ну то ж він накидав, він пройшовся отак один раз ковшом і трохи накидав цю глею. Але якби він проробив неділю на цьому озері, отут за 20 метрів, тоді вже б і глибина так була трошки. Ну я так думав, що це буде продовжатися в слідчий рік чистення цього озера.
Я так розумію.
Ну.
И мы так надеялись.
Да, зачем чорнозем тоді сипати сюди?
Так это чернозем, это торф.
А чорнозем тут насипали для картинки.
Ну, його насипано тільки 2 мм чи 2 см. Ну, це...
Это торф.
Треба було б, знаєш, зіграти на контрасті. Тобто, що було, от, і то, що ми зараз
Смотри, какая мутная вода.
Мутное, мутное.
отримали результат який.
Так смотри, вон это сколько вот этих всего.
От ти з Олексієм там якось контактувала і надала йому, щоб ми це матеріал зробили.
И даже переочищена. Прямо сказал Василенко, что даже лишнее сделано.
А вот это, говорит, камыш, который позасыпали мусор, а он теперь через этот.
Так камыш, вот он, сейчас он все будет в это, ну вот это все ж камыш. Вот это камыш все, камыш. Вот.
Так я же говорю, они все проросло.
Цього району, вона зона відпочинку.
А здесь же, смотрите, был еще песок до
Почему на этом экономить, на хорошем проекте?
Ні, на цьому економити я
того.
Ну, подождите.
думаю раніше.
Ви знаєте, як ото
Люди еще как-то
Можете и
кажуть, дешева
заходили в
назад
рибка, дешевий рак.
озеро.
повернуться, там он тоже весь берег
А хто сказав, що треба економити?
Ну.
зарос.
Я сказав, хай буде зроблений проект, а цей проект виконаний через 20 років.
Да, тут вообще отлично видно.
Але хай треба проект роботу.
Боже, я покупалась. Здесь 15 КАМАЗов, они сказали, выгрузили.
Ну, 15 КамАЗов они по всей длине.
Есть это здесь? Это пыль, просто пыль.
Ну что, смотри, видишь, вот травка проросла.
Самая обычная пыль. Я очень рада.
Там, где чернозем попался.
Да. Вот, посмотри, буквально 2 на 2.
Во, оно видно.
Остальное пыль. Видно, что пыль. Здрасте.
Привет. Воюем. Чтоб порядок на озере навести.
Не нравится.
От ви...
Вот зачем насыпали? Скільки насипали? А переганять мені.
От робимо репортаж про так звану очистку озера, да, і от теж хочемо вас спитати.
Да.
От ви задоволені тим, що це зробили у нас?
Ні, там дуже багато мула і траву пообрізали, і вона колить в ноги.
Вершки пообрізали, а все залишили.
Виходиш, да. А внизу, да, остається.
Тобто, фактично відбулася імітація очистки озера.
Ну, получается, що да.
О.
Воно і тряска вся.
Ну, ви ж пам'ятаєте, яке воно раніше було, да?
Да.
Тобто я, як місцевий житель, я бачу, що тільки стан його погіршив. Я не бачу покращення.
Ні, немає.
І вода погіршилась.
Да, і вода і стала хуже.
Смили денег.
Раніше було да.
Ну, бачиш, люди,
Насипали чорноземчика людям, щоб їм було удобніше.
ну да, щоб пиль подималась.
Мягче.
Дякую.
Все, хорошого вам отдыха.
От, да? А тепер ми просто на маня пойдемо на туалет.
Да. И главное, что
Протопчемо дорожку.
Тому що ми от говоримо, що люди...
Скільки амброзії, скільки всього.
Да? Чуєш? Що ми кажемо, що люди у нас свині, да, і ходять в туалет куди попало. А куди їм ходити? От реально, да? От, то есть, указатель немає, тропінки туди немає. Багато людей просто не знають, що там туалет.
Вот наши гусики, Юра, ходят.
Ні, ну, тепер йдемо.
Да, і там треба розами все засадити, щоб задницю кололо, і ніхто не буде.
А чого нема А чого нема даже тропінки протоптаної?
По-другому не получится.
Тому що люди не знають, де він. Ну так же я розумію.
Юра, я писала по 50 этих, по 50 человек.
А це ж амброзія, да?
Конечно, її треба убрати.
О, а він каже, що у нас нема амброзії.
Завалом її. В следующую субботу мы организовываем субботник и будем боротися. Трохи.
Да, спасение утопающих, дело рук самих утопающих, да?
Ну так реально, так и есть. Вот и тут слева что. Это амброзия чи що?
По 50 было подписей насчет
Я не знаю.
А ні, це не.
туалета, и никто этот туалет не открывал.
Ні, це не вона.
А, вот уже немножко появилась тропинка.
Ну да.
Ближе к делу. Ну, открытие. Точно Андрій Андрійович хай знімає труси? Як він тоді сказав нам. Віка не розказувала вам?
Ага, да.
Наш народ как свиньи должен жить.
Я буду чоловіче і жіноче.
Не, ну в прошлому році трошки денег отмыли ж на этом самом.
А где мы живем?
Нікого тут не було.
Нікого там нема.
Нема нікого, заходьте. Тільки наслідки є.
Ні, це для те саме.
Це комната для обслуживання.
А, для обслуживающего персонала.
Що тут?
Ну, туалет есть, и он
О Боже, ми ще
А?
открытый. Но дело в том, что отдыхающие отдыхают до 11, а туалет открытый ті стільки, скільки працює
Правильно.
Що-що?
обслуговуючий персонал.
Что было написано, что
Да.
Всі остальные, ми догадуємося, куди ходять.
это, что туалет.
Ні, так дивися, навіть немає указника, його так поставили якось не, ну, неякісно.
Да, їдь в Бровари, ти номера не знімаєш, побачимо. Ти вже ж зробив хороший заказик. Следующий. Поняв? Їдь в Бровари.
Ну, я думаю, що отак можна ж було тропінку проложити і поставити указники, правильно, да?
Давай, на пекарню їдь. Будеш на пекарні, скажи.
Ні, ну для кого?
Мизер. Тут только вот этот трактор ездил с ковшом.
Нет, так все равно, и вот они сделали болото. Знаете, то как бывает, коровы ходят на водопой в селе.
По ідеї, от дивися, Олексій, оце іл вони повинні були утилізувати.
Вот вот такое перед...
От. Що вони зробили?
Він тут складений.
Спочатку висипали чистим піском, присипали той камиш, що виросте буквально за год, буде солідний, да?
Да. Выше. А еще если вода в озере поднимется, то весь камыш.
А зверху ви витащили, дивися, оцей глей. Оце у нас вся реконструкція озера відбулася.
И палки он все валяются, и эти.
Чистка. Чистка. У нас углублення. Углублення.
Наталочка, блін, а я забула. Минутку.
Декоративного водоема.
Так у нас странне углублення.
Я б сказав, ви знаєте, у таких случаях, якщо людина не знає, як...
Под девятиэтажками щось углубили, а там коса такая, що...
Дівчата, якщо людина не знає, як що робити, в таких случаях ляж поспи і все пройде.
Да.
Да? І не роби, пожалуйста, пакості. Ні, ну що не так?
Не хочешь помочь, не мешай.
Ну да, ну я не знаю, ну це просто взяли, от, я не знаю, просто...
Но Василенко ж гордится.
Не, ну я же говорю, вот они оставили.
Ну чем можно гордиться?
Есть же фотографии, что у нас было до. Пусть был камыш, но какой был берег красивый.
Я, допустим, если что-то хорошее сделать, тогда можно показать людям и гордиться. А если сделать просто, чуешь, если сделать какую-то пакость, да, ну что будет?
Я же думаю, фотографии есть и в газетах.
Вот, сделали цю дамбу.
Игоря Лещенко у Игоря есть, вон можно телефон.
Значить, результат буде, що на вулиці буде стояти вода. Оце вирішення проблеми.
Да, это они сказали, чтобы с дороги від води, що
Як ви сказали, захист?
Ну, це те, що я показувала на відео, у мене.
Дощової води
З дощової води від лівньовки, розумієш?
они, да, чтобы в озеро не текла вода с дороги, вот это они перекрыли.
Оце наша лівньовка. А я говорю, чим це закінчиться? Сусіди візьмуть, просто прокопають, і все буде текти обратно в озеро. Все.
Да.
Тому що вони плавати не хочуть.
А як ми тут будемо ходити, просто цікаво. Там же ж пішохідної зони немає, ніхто не пройде.
Да, это они сделали нам.
Тротуаров нет.
И тротуарчик снимите, пожалуйста.
Юра обещал, у нас есть письмо от этого мэра.
Которого нет.
Он обещал, что тротуары будут в этом году.
Да, вот это они сделали, чтобы вода не бежала в озеро с дороги.
Я не на камеру вам скажу, мэр всем обещает. Понимаете, я вам кажу, ну обещать, ну я не знаю.
Оце у нас так красиво придумали.
Ну є люди, що...
Ось у мене відео сюди є.
А здесь у нас будет искусственный бассейн.
Це 21 числа я знімала.
Прием
Может, у них есть свиньи,
Знаете, за Славину он сказал?
А
куры,
Воно тут,
Голубовский сказав, що тротуари є, просто вони замусорені.
утки. Та оце нехай тут вони будуть плавати.
Так а не тут зробили, хай мені там зроблять, у мене ж курси.
оце таким потоком воно тече все в озеро.
Будешь сюда гонять.
Що ж мені?
Зможете мені скинути це відео?
Если Евсютенко даже тротуар.
У мене воно на сторінці в Фейсбуці, я виложила його.
Олексій, Олексій, ти там залишилось на зверху, щоб
А як вас звати, пробачте?
Олена
ми сняли?
А
Так я
Слободяник.
прізвище що?
говорила, тут накидали.
Олексій!
Слободяник.
А, все понял.
Олексій, ти залишилось там трошки, на що ми зверху
Да.
Но тогда будет там
зняли?
Да, да.
стоять вода. Люди что сделают? Разроют сами.
Скоро під вікнами. А, кстати, да, вот это что же заснять, и что уборка прибудинковых территорий называется.
Хто, ми?
Не только этот угол, а вообще вот. Амброзии. Прибудинковая территория.
Тут ніколи цю сторону не вбирали.
Чи прибудинкова территория считается метр от...
Олексій, диви, який красивий берег, засніми, пожалуйста.
25. Да, тут вообще четенько так именно.
И уже там начинаем. Отчитаемся, что мы за это время смогли сделать.
Лена, ми хочемо десь у вересні, там, в жовтні зібратися.